Привіт, любий друже! Я розповім тобі про твої чуткі вушка. Вуха – важливий орган чуття. Вони дають змогу тобі чути, що кажуть матуся чи інші люди, розрізняти голоси тварин, спів птахів, шум вітру, музику, сигнали машин і всі звуки, які ти чуєш навколо себе. Деякі люди чують дуже погано або не чують зовсім. Вони носять спеціальні слухові апарати, які допомагають їм чути навколишні звуки. Мушлю я приклав до вуха, а вона до мене: слухай, уяви собі на мить, як морський прибій шумить. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.